Другого соборного послання Петрового читання.
Премудрі, будьмо уважні.
Улюблені, це вже друге послання я вам пишу. В них нагадую вам і розбуджую вас здорову думку, щоб ви пригадували ті слова, що святі пророки були предсказали, та заповідь ваших апостолів, заповідь Господа і Спаса, насамперед затямте собі те, що за останні днів прийдуть із насмішками глузливці, які житимуть у своїх похотях і говоритимуть, де той обіцяний його прихід, відколи бо батьки поснули, все перебуває так, як було на початку сотворення. Скрите перед ними, бо самі того хочуть, що небо було здавна, і що земля з води постала через воду Словом Божим. Тому тодішній світ загинув, затоплений водою. Нинішнє ж небо і земля, збережені тим самим словом, тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Одне нехай від вас не утаїться, любі, що один день перед Господом, як тисяча літ, і тисяча літ, як один день. Не зволікає Господь з обітницею, як деякі це вважають за зволікання, але показують своє довготерпіння до вас, бо не хоче, щоб хто загинув, лише ті, щоб усі прийшли до покаяння. День же Господній прийде, як злодій, і тоді небо з шумом перейде. Первні розпалені розтопляться, і земля з ділами, що на ній розпадеться. І коли так усе це має розпастися, якими святими слід вам бути у всім вашім житті та в побожності, очікуючи і прискорюючи день Божого приходу, коли небо, палаючи, розтане, і первні розпалені розтопляться. Ми очікуємо, однак, нового неба і нової землі, згідно з його обіцянкою, на яких справедливість пробуватиме. Тому, любі, очікуючи цього, старайтеся, щоб він знайшов вас безплямними і бездоганними у мирі. Довготерпеливість Господа нашого вважайте за спасіння, як і любий наш брат Павло, за даною йому мудрістю писав вам, що зрештою у всіх листах він робить, коли про це говорить, у них є дещо трудне за дорозуміння, що люди без освіти і не тверді у вірі перекручують, як і інші писання, на свою власну погибіль. Ви ж, любі, знаючи це наперед, бережіться, щоб не датися збаламутити блудом беззаконних і не відхилитися від вашої непохитності. Але ростіть у благодаті та пізнанні Бога нашого і Спаса Ісуса Христа, йому слава і тепер, і по день вічний. Амінь.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.